У вісім десять десь ми посадили діток їсти. О, їх четверо тільки у мене сьогодні було. Посадила дітей їсти і почула гул. Дивлюсь на скло, і на криші у нас, ну ось воно з цього боку видно, на криші зачепило, він не впав на нас. Але він зачепив, і я побачила тільки вінт один торчить. І він полетів далі, я впала на підлогу і почав горіти садочок. І я закривала вікна, схватила дітей і побігли ми до підвалу. Але ж я знала, що там люди, і в підвалі ми вже тоді давай посилати тут чоловіків, хто поприбігав нам допомагати, щоб дітей евакуювали з той, з тих горящих груп.
Ось це та частина будівлі дитсадка, з якої і почалося загорання. За даними очевидців, гвинтокрил зачепив будівлю, ну а потім почалася пожежа.
Відвела дитину. Щойно я вийшла з садочка, це була інша сторона. І тут з'являється вертоліт, і я його бачу, як він прям отак летить, можна сказати, над школою, тако звідти туди отак прямо летить. І я така, ну тільки не на садочок, тільки не на садочок, і він приземляється, і він прямо в центр садочка туди падає. Це було дуже страшно. Я побігла вже навіть в групу на другий поверх шукати дитину, їх не знайшла, все було в диму, все обшукала, розуміла, що його там немає, і вже сусідня група вже почала горіти. Тобто це зовсім інша сторона садочка, і вона вже почала все горіти, все в диму. Слава Богу, дитина моя вже встигла вони спуститись в підвал, бо це було дуже близько.
Вела я внучку в школу. І тільки вийшли ми десь, мабуть, у вісім нуль п'ять, у вісім нуль сім. І воно якраз над нашою головою пролітає. Я думала, що реактивний літак. І воно пролітає, і буквально ну, тут у нас виходить метрів п'ятсот, може й менше. І в-, такий взрив, вибух такий, і вогонь дуже високо, десь вище цього будинку піднявся, ну, етажів дванадцять. І все в диму, і все.
Мій батько одразу побіжав туди в садочок, я чекав його вдома, чекав, що він мені скаже, чим, чим, чим я можу йому допомогти. Потім моя мама пішла на вулицю, почала додому заводити до мене дітей. Я не знав, що з ними робити, там була ще вихователька, в неї ззаді голова була розбита, та йшла кров. <clears throat> Вона говорила, щоб я їм надав першу медичну допомогу. Я викликав свого друга Гліба. Він до мене прийшов, ми одразу допоможу, допомогли дітям.
Перекисю обработали, надали пов'язочки, дали цукерок, заспокоїли, записали імена, знайшли батьків. Е, забігла мама, вона, ну, її емоції були просто, я не знаю, це, мабуть, її найщасливіший день в житті, що її дитина вижила після ось такого, що трапилось.
На даний момент ми можемо сказати, що гвинтокрил впав між дитячим садком та житловим будинком міста Бровари. Можемо говорити про те, що на борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось дев'ять осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ. Працюють всі служби Національної поліції, Д С Н С, прокуратури, Д Б Р та С Б У. І встановлюємо причини падіння гвинтокрила.
Доставлені швидкою та своїм ходом двадцять четверо пацієнтів. Це десь чотирнадцять дорослих і десять дітей. Частина з них були середньої тяжкості, легкі, а п'ять було важкої. Вони зразу пішли в реанімацію. Надали їй допомогу, стабілізували стан і потім перевели в опіковий центр республіканський в Київ. А загалом в Київ ми вже відправили десять чоловік. Ну, всі діти і дорослі, особливо діти, які мають опіки обличчя, вони і по наказам, тому що якщо опік обличчя є, це підрозуміває, що є і опіки верхніх дихальних шляхів, а це усугубляє стан, це від п'ятнадцяти до двадцяти процентів додається опіків. Тому всіх них направили. Ну, із таких важких дітей це троє і двоє дорослих. Один батько і дівчинка, це сім'я, важкі вони, дівчинки років п'ять. Ну, вони десь так, чотири-шість років, ну, такі молодші. А, і ще одна дівчинка з мамою, і ще одна дитина була без батьків.